Навіщо Дюжев став Байденом під прикриттям? Чим годують російський загал? На межі. У Кремлі визнали, вся велич російської армії – це порожня балаканина.
Почему вы не в Киеве? Почему вы не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? Фиговую ситуацию нельзя исправить патриотическим воплем.
Соловйов може сісти у в'язницю. Пропагандист заговорив.
Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие.
Та як всіх танкістів і кур'єрів на Росії вирішили здати на благо родині.
Пешком придется ходить в магазин.
В магазин.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Пропагандистам вже настільки немає віри навіть серед росіян, що докази доводиться приносити прямо в студію. Чоловік Скабєєвої Попов притягнув в ефір вкрадений російськими солдатами дорожній знак, нібито із селища Нью-Йорк на Донеччині, щоб хоч якось підтвердити слова Міноборони і переконати своїх глядачів. Пропагандист запропонував порадіти за місцевих, які тепер нібито безмежно щасливі, адже окупанти обіцяли повернути селищу совєтське названня – Новгородське. Це, вочевидь, єдине, чого потребували люди в цьому населеному пункті. Ні мирного життя, ні розвитку і роботи, ні цілих будинків і живих сусідів та родичів.
Вот он, обгоревший в копоти войны, простреленный в нескольких местах, следы от пули и осколков, дорожный знак. 3 года простоявший на въезде в Новгородское. Нам его передали бойцы штурмовых отрядов 9-й бригады 1-го армейского корпуса армии России, освободившие от ВСУ населенный пункт. Больше этот знак поселку не понадобится. Власти ДНР пообещали жителям вернуть советское название. Все-таки Новгородское привычней.
А ви помітили, з якою насолодою пропагандист говорить про обгорілий та простріляний дорожній знак? Тільки простріляний і обвуглений там не тільки знак, а й все, що навколо, має такий вигляд після освобождення росіян. Цікаво, а що зараз відбувається на тих територіях, які вже давно знаходяться під окупацією? Попов розповідає, що жителі Нью-Йорка дуже щасливі приходу російського чобота у своє село, хоча скромно замовчує, що навіть у тому ж Маріуполі окупанти так і не змогли налагодити елементарні процеси, а це показове місто, центр, так би мовити, кремлівської пропаганди. І люди, які знаходяться там в окупації, розповідають, що цілі райони зносяться, натомість людей виселяють, а нічого нового взамін не будують.
Якщо і зводять щось для картинки на швидкоруч, то якісь панельні п'ятиповерхівки, і вони теж простим маріупольцям не дістаються. У місті тотальна розруха і безробіття. От всі переваги життя в російській окупації. Привабливо це виглядає тільки у пропагандистських шоу. Та сама історія і з російською армією, у якої все прекрасно виключно у звітах Міноборони. А їм вже не вірять навіть зет-блогери. Чисельні прогалини у російській армії не виправляються, а вирішуються затиканням рота тим, хто про них не знає. Аби солдати, які знаходяться на передовій, менше потякали, керівництво забрало в них телефони і заборонило ними користуватися. Але персонаж з наступного відео таки наважився порушити ці правила. Історію про те, як російського командира хочуть самого кинути на свіжину, ну тобто у штурм, розповідає телеграм-канал Астра. Це своєрідне покарання за занадто емоційне відео з фронту, яке злили в мережу. Окупант записав його для близьких своїх підлеглих. Там він розповів, який жах відбувається на гарячих напрямках.
Мы выбрались группой 30 человек. 138-я бригада. 138-я бригада, отряд «Шторм». Мы выбрались не все. Многие. Из 46 30 человек я вывел. Братья многие легли. 200-300. Сам 300. Простите, простите, кого не сберег.
Євген Зарубін виявився командиром штурмової бригади росіян «Шторм Зет». Після запису відео він опинився в тюремній камері для відмовників під Пітером. Військове командування почало вимагати від нього публічного спростування.
Ребята, как бы там численность поменялась, да, кто-то нашелся, который был без вести пропавший, кто-то вместо тяжелого 300 уже поправился в легкий 300, ну, например, я. Вот. И мы собираемся обратно работать. Редко и мало кто пришел за деньгами. В основном я на земле отца своего нахожусь в зоне СВО, да, и отстаиваю Царство Небесное, землю своего отца и освобождаю ее от хунты.
от хунты украинской.
У Курську та області розвісили дані Зарубіна та оголосили, що він дезертир. Подробицями поділився інший солдат зі шторму. Ще на лікуванні командування почало його пресувати. Побили, кинули до ями та кудись вивезли. От якби все було так гладко, як росіяни розповідають у звітах Міноборони, чи з'являлися б такі Зарубіни, які становлять загрозу такого рівня, що їх кудись просто беруть і вивозять? Ні, просто командування не має інших важелів впливу. Відкриєш рота, ліквідують швидше за інших. Але диявол, як то кажуть, криється у деталях. Чим більше росіян усвідомлює масштаби пекла на фронті, чим більше чують, що обіцяні виплати існують тільки на рекламних білбордах, тим все менше хочуть віддавати своє життя за путінські примхи. Військові розповідають, замість 200 тисяч солдатів ледь назбирають 20. Правда у тому, що людського ресурсу з контрактників у Росії для війни вже не вистачає. Тому тепер на фронт їдуть і строковики. А це ще дужче підігріває обурення всередині країни. Людей росіянам не вистачає не лише на полі бою, а й у цивільному житті. На пропагандистських шоу пропонують відмовитися від такої розкоші, як таксисти і кур'єри. Наші люди, як то кажуть, в булочную на таксі не їздять.
Вот доставка, у нас огромное количество доставщиков, которые и самые высокие зарплаты, и перекупать.
Да. Мгм. Да.
Нет, товарищи дорогие, ситуация такая, пешком придется ходить в магазин.
В магазин.
Ну что делать?
Вот.
Таксисты, огромное количество.
Надо.
Остановиться сейчас и понять, что либо мы как бы продолжаем в этой логике, когда у нас некому работать на заводах, некому обеспечивать нашу внутреннюю, вообще в агропромышленном комплексе и так далее. И мы будем просто заниматься обслуживанием, либо, дайте мне закончить, когда у нас некому выполнять гособоронзаказ, можно продолжать развозить пиццу в редакцию.
Елена Николаевна, Ну, наши люди на такси в булочную не ездят. Так. Нет, неправильно. Нет, неправильно.
Ведучі федерального телебачення роблять здивовані обличчя і намагаються вирівняти баланс шоу в сторону Путіна. Але гості дедалі небезпечніші. Доводиться затикати рота прямо посеред ефіру, принижувати і висміювати тих, хто приходить пролити світло на реальний стан справ.
Уже 21 день украинские войска находятся на территории Курской области.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, так трогательно, так трогательно.
Я считаю, потому что это позор.
Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО.
Да, я еще раз
Вы у нас штатный счетовод.
напомню, что через 84 дня будет 1000 дней.
Да.
Але ви не подумайте раптом, що їм соромно. Ну, що вони пішли знищувати своїх сусідів і порушувати всі норми та закони моралі. Ні, Їм просто соромно за те, що все це так надовго затягнулося, і Київ за 3 дні так і лишився лише фантазією. Інакше Путіна б носили на руках і жодних претензій. Але тепер все змінилося. Після майже 3 років повномасштабної виснажливої війни ейфорії стало менше. І навіть кремлівські політологи вже відкрито заговорили, що Росія у дупі, і це ще м'яко сказано. І на одному патріотичному трьопі війну не виграти.
Разведка, все, что происходит на территории Российской Федерации, не находится на высоте. А откуда ей находиться на высоте? Армия была у параши, никому она была не нужна, она была таким почти атавизмом и так далее и тому подобное. Эту фиговую ситуацию нельзя исправить патриотическим воплем. А говорит, а почему все не так? Почему вы не в Киеве? Почему вы не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? Откуда они хорошие возьмутся? О каких красных линиях идет речь? О чем? О том, что вот это, вот и это сделаем. Всех сейчас расфигачим, да? А есть расфигалка?
А немає. Є тільки продукт багаторічної системи промивання мізків, на якій хотіли підсадити тільки російський народ. А вийшло, що тепер на цьому тримаються всі, без виключення. І ті, хто носить Путіну хороші новини у папці, і сам бункерний. Усі неначе в рожевих окулярах, а тим, кому реальність розбила скло, ледь не виколюють очі, щоб раптом не побачити чи не сказати зайвого. Тепер, коли все більше людей на кухні шепочуть, що, напевно, не треба було починати війну, російська пропаганда змінила тактику і почала звинувачувати самих людей у тому, що вони повелися на всю цю браваду.
Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше 40 лет, вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
Ну, як мінімум, через те, що останні 10, а то і більше років на Росії тільки й розмов про могущество і силу русской армії, про те, що російська ядерка може знищити весь світ, і що ніхто з лідерів світу і поруч не валявся з великим Путіним. І все інше у цьому ж дусі. А кому були всі ці паради побєди? Кому історії про те, що у Другій світовій перемогла Росія?
Які зараз претензії? Чим людей годували, те і пожинаєте у їхніх мізках. Та тепер час змінювати методичку. І головна проблема пропагандистів у тому, що people хаває, і все, що прозвучить з блакитних екранів, сприймається як істина в останній інстанції.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят.
Незадоволений Соловйов перейшов від ядерного вогню до критики вітчизняного виробника, який виживає за рахунок китайського всього.
Что, на машинах российского производства, да? Нет. Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте.
Правильно, людям небезпечно знати, хто насправді винен у всій цій ситуації. Хто винен у тому, що Росія не має доступу до нормальних машин і технологій. Хто винен у тотальному розкраданні всіх підприємств. Хто винен, що тепер єдина країна, яка рятує Росію від розпаду, це китайський великий брат. Все це говорити вголос на Росії заборонено. А тому і потрібно перевести кудись стрілки. І перший, хто потрапив під руку, це підприємці, які не знайшли шляхів для виготовлення нормальних російських лад. Тактика зрозуміла: поміняти акцент і призначити винного поза стінами Кремля.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это большая проблема произвести?
Кто не в курсе?
А баги, например? Да, есть в Гудермесе, делают баги, хорошо. Но этого мало. И основное производство, кто нам их поставляет? Опять же, что, русские народные китайские баги? Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
Ну, з іншого боку, якби Соловйов менше трендів, то, можливо б, і толку було б більше. І це тільки маленька частина того, що він дозволяє собі казати на всю країну. А ви уявіть, що такі, як він, говорять ввечері за чаєм у себе в хоромах. Напевно, коли у Франції заарештували Дурова, пропагандисти були першими, хто в істериці кинувся чистити всі свої чати. Сімоньян, наприклад, не витримала і видала свої нерви на показ. Нагадала колегам, що не варто було довіряти навіть тому, кому сказали довіряти. Цитую. Что все, кто привык пользоваться телегой для чувствительных разговоров, переписок, должны прямо сейчас эти переписки удалить и больше так не делать, потому что Дурова закрыли, чтобы забрать ключи, и он их отдаст.
Тремтячи руками написала Сімоньян. Виходить, що коли пахне смаженим, путінські посіпаки не можуть покластися навіть на своїх під прикриттям. От життя у людей. Всюди треба ховатися, грати подвійну роль і все життя вдавати, що ти до біса патріот Росії. Хоча не виключено, що всі вони ненавидять цю реальність і хочуть тишком звалити десь на кому. Ну, туди, де маєток Соловйова. Але задню вмикати вже запізно, та й на кому насправді ніхто вже не відпустить. Всі розуміють, що Росія в телеграмі з головою. Через нього проходили і кремлівські плітки, і пригожинські заколоти, і командування на лінії фронту, і наведення ракет. Жим-жим було у всіх, коли у французькому аеропорту Дурова повели під білі рученьки за грати. Власного безпечного зв'язку недоімперія не має, тому, користуючись чужими надбаннями, продовжує видавати себе за геніїв. І це лише один із прикладів. Але по факту що?
Мы наводили «Искандеры» по Телеграмму, артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность. Мы воюем в интернете. У нас, извините, трансляции с дронов идут через Дискорд, у нас наведение идет через Телеграм, у нас работа с нашими источниками информации идет через Телеграм.
Но мы воюем, понятно.
Нравится это кому-то, не нравится.
А у того другого ведучого, я бачу, взяли, щоб він професійно чикав. Ну, на незручних гостей ефіру. У росіян все настільки погано із таємністю і конфіденційністю, що навіть керівник зовнішньої розвідки Наришкін перелякано висловив сподівання, що Дуров їх не здасть. Виглядає дуже комічно. Ще раз, керівник зовнішньої розвідки сподівається, що Дуров триматиме язика за зубами. Каже: "Я очень рассчитываю, что этого не допустят". Ну, можу проспойлерити, з розрахунками у вас все погано. Тому не варто її починати. Пропагандисти ВГТРК, наприклад, самі у своїх показах заплуталися. Заявили, що засновник Телеграм нібито ще у 2018 році передав ФСБшникам всі ключі шифрування від меседжера. При цьому офіційно Кремль злісно намагався блокувати Телеграм, якраз за те, що Дуров навпаки не віддавав ключі силовикам. Хтось пояснить, що у них там за базар-вокзал відбувається? Для того, аби закріпити цей ефект, зверніть увагу на екрани. Подивіться на це зображення. А парочка Максим і Одарочка, служитель Божий, ну типу, і служитель Путіна тримаються за ручки, пропагують, вочевидь, скрєпні російські цінності. Як вам така картина? Поки ви пишете у коментарях, що, на вашу думку, там відбувається, я вам розкажу.
Рупор Кремля і за сумісництвом улюбленець Путіна отримав ще одну бряцалку – орден Сергія Радонезького першого ступеня. І це вже другий. Колекціонує він їх чи що? Аналогічний пропагандистові вже вручили 10 років тому, у 2014-му. Може, забули? Чи це знак якийсь? Але це ще не топ зображення нашого випуску. Тільки не падайте. Тут також інтерактив. Напишіть у коментарях, на що вам це схоже. Якщо ви подумали, що це Дюжев не сповна розуму і вирішив пранкувати людей на вулиці, знімаючи тіктоки, то ні. Це новий російський серіал. Імпортозаміщенне кіно виглядає так само жахливо, як і все, що Путін спромігся імпортозамістити. За сюжетом американський президент нібито приїжджає до Росії, щоб дізнатися, чому західні санкції не працюють, але першого ж дня губить документи. Йому доводиться працювати вчителем англійської під прикриттям і жити у хрущовці, щоби накопичити грошей на зворотній квиток та повернутися до Америки. Одне незрозуміло, кого вони хотіли висміяти у своєму серіалі – американців чи, як завжди, самих себе? Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!